Hello, my dear friend! Привіт, мій любий друже! Наш сьогоднішній гість Santa Claus. Santa Claus. І він готується до свят. А як ти готуєшся? Сьогодні ми разом з Santa Claus, Сантою, допоможемо тобі дізнатися назви святкових слів англійською. Present. A present. Santa так поспішав, що загубив подарунки. Можеш назвати колір? What color is it? Blue. Green. Red. Yellow. Pink. Orange. Bell. Так, дзвіночок англійською буде bell. Зараз ми з тобою будемо декорувати Christmas tree. Будемо декорувати Christmas tree і перевіряти твою уважність. Коли з'явиться bell, вголос скажи bell. Це в нас candy. Candy. Ми будемо декорувати ялинку і шукати candy. Коли побачиш, одразу голосно кажи candy. How many candies? Скільки цукерок? Я нарахувала цілих four. One, two, three, four. Star. A star. Зараз ми будемо шукати саме зірочку. Як побачиш, одразу кажи a star. Star.
А чим ти будеш декорувати Christmas tree? Star, present, candy, bell. Нам вже час прощатися. Goodbye!